Привіт, друзі! Сьогодні ми знову за кермом технологічного флагману в світі авто Teyes C C чотири Pro. Цей пристрій вражає не лише своєю потужністю та кришталево чистим звуком, але й неймовірною гнучкістю налаштувань. І серце цієї гнучкості – її командний центр, це, звичайно ж, головний екран. На перший погляд здається, що функцій опцій дуже багато і можна навіть розгубитись. Але насправді все максимально просто. Інтерфейс зрозумілий, налаштування прості, навіть є готові шаблони, щоб заощадити ваш час. Їх можна застосувати одним дотиком, ви самі обираєте налаштовувати під себе чи скористатися зручними пресетами. І що важливо, жодних товстенних інструкцій. Система сама підказує, що куди натискати. Все настільки просто, що впоратись може будь-хто із першої спроби. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Розглянемо режими екрану та можливості персоналізації. Сьогодні ми перетворимось на справжніх дизайнерів інтерфейсу свого авто і детально розберемо, як приборкати та налаштувати домашній екран Teyes C C чотири Pro. А налаштувати тут є що, адже магнітола пропонує нам два абсолютних різних підходи: вишуканий класичний та безмежно вільний для творчості вільний режим. Ну що, поїхали розбиратись. Перший режим класичний, елегантна інформативність. Отже, починаємо з режиму, який нас зустрічає з замовчування. Це класичний режим від Teyes. Його філософія проста та геніальна – надати вам блискавичний доступ до найважливіших функцій, не відволікаючи від дороги. Що ми тут бачимо? В епіцентрі уваги жива три де-анімація вашого автомобіля, що додає інтерфейсу глибини та стилю. А в нижній частині екрані, немов на панелі керування зорельотом, розташовані іконки ключових функцій. Навігація, миттєвий перехід до ваших карт, щоб жоден поворот не став несподіванкою. Музика, доступ до улюблених треків в один дотик. Bluetooth до забезпечення дзвінків у режимі Hands-Free. Передня камера, повний контроль над паркуванням та сліпими зонами. Основне меню, вхід до всіх додатків та можливостей системи та налаштування, швидкий доступ до параметрів пристрою. Але це ще не все. Зверніть увагу на одну з найзручніших фішок цього режиму. Достатньо торкнутися іконки музики, і зліва з'явиться витончене меню вибору джерел. Один дотик, і ви легко перемикаєтесь між еф ем-радіо, фірмовим Teyes радіо, музикою зі смартфону через Bluetooth, локальними файлами чи навіть хмарними сервісами. Все під рукою. Цей режим ідеален для тих, хто цінує бездоганну простоту та функціонал навіть з коробки. Це ваш надійний штурман. Все виглядає стильно, сучасно і без зайвого. Але що робити, якщо ваша душа прагне більшого і стандартний режим не про вас? Ви хочете створити щось унікальне, і Teyes дає вам таку можливість. Тож зустрічайте вільний режим. Але як потрапити у цей світ творчості? Все дуже просто. Показуємо. Переключитися простіше простого. Робимо свайп зверху вниз, викликаючи шторку сповіщень. І тут бачимо іконку для перемикання режимів робочого столу. Один дотик, і ми телепортуємося у світ повної свободи. І перше, що кидається нам в очі, зникла нижня панель іконок.
Тепер увесь простір екрану у нашому розпорядженні. Це абсолютно чисте полотно, і сьогодні ми художники. Як же додати сюди життя, тобто віджети? Ще простіше. Робимо довгий дотик на будь-якому вільному місці екрану. Перед нами відкривається меню керування і два головних пункти – віджети та шпалери. Перше, що система нам пропонує, це готові рекомендації. Це справжня знахідка, професійно підібрані шаблони, що поєднують стильні шпалери та набори віджетів. Є варіанти на будь-який смак, як статичні, так і динамічні. Але ми підемо далі і створимо все з нуля. Заходимо у віджети, і тут Teyes C C чотири Pro розкриває свій справжній потенціал. Давайте ж подивимось, які цеглинки ми можемо використати для побудування екрана мрії. Перше. Режим вікна. Екран в екрані. Погода. Актуальний прогноз погоди завжди перед очима. Музика та навігація. Керуйте плеєром та маршрутом, не відволікаючись від дороги. Годинник та контакти. Стильні годинники та швидкий доступ до дзвінків. Позашляховий набір, компас та навіть висотомір, що показує висоту над рівнем моря для справжніх шукачів пригод. Важлива інформація, дані про поїздку, тиск у шинах, картинка з відеореєстратора. Ну і, звісно, ярлики всіх додатків, що є у вашій магнітолі. Процес кастомізації інтуїтивно зрозумілий. Просто обираєте віджит, що сподобався, іноді навіть можна обрати його стиль, і він з'являється на екрані. Далі, наче фігури на шаховій дошці, ви можете перетягнути його в будь-яке місце, а у деяких віджитів навіть змінити розмір. А окрім налаштування віджитів, є цілий всесвіт налаштування шпалер. Від спокійного мінімалізму до фантастичних пейзажів, яскравої анімації та рухливих фонів. Ви можете обирати зображення з величезної онлайн-колекції, завантажити щось своє або зберегти улюблені варіанти. Таким чином ви можете створити власну індивідуальну конфігурацію. Наприклад, зліва великий віджит навігації, справа зверху плеєр, а під ними дані з датчиків тиску. Все найважливіше для вас перед очима. Отже, друзі, який режим обрати? Класичний, ідеальний для тих, хто хоче максимальної простоти, елегантного вигляду та швидкого доступу до базових функцій без зайвих рухів. Вільний – це вибір для ентузіастів, для тих, хто любить налаштовувати гаджети під себе до дрібниць і хоче бачити на екрані тільки ту інформацію, яка потрібна саме йому. Тож експериментуйте, немає неправильного чи правильного вибору, є тільки ваш. Почніть з класики, щоб оцінити її зручність, а потім перейдіть у вільний режим, щоб зібрати екран, який працюватиме саме на вас. Адже Teyes C C чотири Pro – це справжній центр управління поїздкою, а ви її головний пілот, що налаштовує все під себе. Пишіть в коментарях, який режим вам сподобався найбільше і який набір віджитів ви б собі встановили.